Основним завданням служби у справах дітей виконкому міськради є питання соціального захисту кожної дитини, яка проживає у нашому місті. Задля цього служба активно співпрацює з міським управлінням праці та соціального захисту, комітетом у справах сім'ї та молоді, управлінням охорони здоров'я, а також центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Ми отримуємо від цих всіх структур повідомлення, а також від мешканців міста повідомлення. І після цього ми починаємо працювати з дитиною. І саме головне для нас, друге питання – це збереження біологічної сім'ї. Тому ми започаткували з цього року, так як служба у справах дітей міськвиконкому координує діяльність цих всіх структур, і у нас працює координаційна рада при міськвиконкомі по питанню захисту прав дітей, яку очолює заступник міського голови Валентина Миколаївна Бєрлін. Ми такі наради проводимо кожного кварталу, і на розгляд нашої координаційної ради ми виносимо ті питання, які дійсно потребують нашого вирішення, і знаходимо шляхи розв'язання тих проблем, які виникають при розгляді питання кожної дитини.
Подібні наради за участю спеціалістів вже стали традиційними. Їх учасники аналізують ефективність роботи кожної з служб. Крім цього, виносяться пропозиції щодо системності в охопленні неблагополучних сімей увагою фахівців, а також надання дитині негайної психологічної допомоги, якщо така знадобиться.
Проблема залишається одна – це підвищення рівня батьківської відповідальності, бо саме якщо батьки усвідомлюють, ми готові сьогодні допомогти кожній сім'ї. Центр соціальних служб сім'ї і молоді надає такій сім'ї цілий аспект допомоги. Вони беруть під соціальний супровід, вирішують їх побутові проблеми, влаштовують на роботу. А саме головне, вони вчать батьків виховувати своїх дітей і бути гідними батьками для своїх дітей.
Непоганий досвід у питанні захисту дитини мають спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Щомісяця до Центру соціальних служб надходять повідомлення від суб'єктів соціальної роботи щодо сімей, які потрапили у складні життєві обставини. До роботи цих сімей залучаються всі суб'єкти соціальної роботи, які надають допомогу цим сім'ям у вирішенні складних проблемних питань. І всі суб'єкти прикладають зусиль, щоб стабілізувати ситуацію в сім'ї.
Якщо ви побачили, що дитині, яка мешкає з вами по сусідству, не солодко у родині, спеціалісти радять негайно звертатися до відповідних служб. Телефон міської служби у справах дітей 74 46 91, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді 405 69 55.